Шановні колеги, дуже важлива тема – це раціональна антибіотикотерапія гострих респіраторних інфекцій. Ви добре знаєте, що нещодавно тільки закінчився тиждень, який оголошений Всесвітньою організацією охорони здоров'я щодо ознайомлення боротьби з антибіотикорезистентністю. І ми з вами поговоримо про один із факторів, який сприяє зменшенню антибіотикорезистентності. Це раціональна антибіотикотерапія. І так, почнемо. Респіраторні інфекції. Респіраторні інфекції можуть викликатися вірусами, а можуть і бактеріями. Якщо говорити про вірусні респіраторні інфекції, як ви бачите з цієї діаграми, найчастіше ці інфекції викликають риновірус майже 30%, вірус грипу до 12%, ну а в сезон, коли сезон грипу, це може цифра досягати і 50, а то й більше відсотків. Парагрип 15%, ну і ентеровірус, але ентеровірус частіше викликає респіраторні інфекції влітку. Щодо бактеріальних збудників респіраторних інфекцій, домінують уже багато-багато років, десятиліть, це стрептококус пневмонія, тобто пневмокок, і гемофілюс інфлюенца. Ну і в останні роки піднімає голову мікоплазма пневмонія. Ви пам'ятаєте, в позаминулому році в Китаї був великий спалах респіраторних інфекцій з пневмоніями, і коли почали розбиратися, що ж там за збудник, виявилося, що це мікоплазма пневмонія. І ми по нашій клініці також бачимо, що збільшилась кількість респіраторних захворювань, пневмоній, що викликані мікоплазма пневмонії. Ще одна проблема, особливо якщо говорити про дітей, це коінфекції, тобто одночасне знаходження в організмі двох або більше збудників. Ну, якщо говорити про респіраторні інфекції, то може бути вірус, вірусна інфекція і також вірус, бактеріальна інфекція. От з цього малюнка ви бачите, що у дітей частіше в порівнянні з іншими віковими групами трапляється коінфекція і частіше трапляється вірусна бактеріальна інфекція. От у дітей з рекурентними респіраторними інфекціями вірусна бактеріальна коінфекція досягає 60%. Які ж є умови для приєднання вторинної бактеріальної інфекції при вірусних респіраторних інфекціях, особливо якщо ми говоримо про дітей? Це пошкодження вірусами респіраторної епітелії, що полегшує адгезію бактерій на слизових оболонках, Це пригнічення вірусами вродженої імунної відповіді, зниження синтезу інтерферонів, альфа-бета, основних факторів противірусного імунітету і порушення функції фагоцитів та альвеолярних макрофагів. І індукція каскадів прозапальних реакцій, що посилює активну інвазію бактерій в клітини слизової оболонки дихальних шляхів. Річ у тім, що збудники легше проникають у запалену слизову оболонку. Які ж бактеріальні патогени і які захворювання можуть траплятися при гострих респіраторних вірусних інфекціях? Грип – це пневмонія, середній отит, синусит, менінгіт. І ви бачите, серед збудників це пневмокок, стафілокок, стрептококус піогенес, мораксела катараліс, ну і нейсерія менінгітіс менше. Коронавірус – це пневмонія класична, і найчастіше при коронавірусній інфекції пневмонія викликається гемофілюс інфлюенса. Аденовірусна інфекція, пневмонія, при аденовірусній інфекції пневмонія затяжна, рецидивуюча, і найчастіше, як ви бачите з цієї таблиці, це стрептококус пневмонія і гемофілюс інфлюенса. Риновірусна інфекція не така проста інфекція, здавалося б, да, тільки нежить. Але риновірусна інфекція також може викликати пневмонію, середній отит, синусит, які викликані пневмококом, гемофілюс інфлюенса і стафілококус ауреус. Ну і парагрип, пневмонія, пневмококова пневмонія. І так, щодо застосування антибіотиків. Якщо ми з вами встановили, що у пацієнта бактеріальна інфекція чи підозрюємо бактеріальну інфекцію, які ж принципи призначення антибіотиків при гострих респіраторних інфекціях? Перше, ми повинні з вами визначитися, а чи є ця бактеріальна інфекція, тому що при вірусних інфекціях, добре ви знаєте, антибіотики не працюють. Тобто є певні пропорції, які дозволяють нам визначити бактеріальна чи небактеріальна інфекція. Друге, це перевага та шкоди при призначенні антибіотиків. Ми повинні з вами визначитися, чи потрібен той чи інший антибіотик, і не завдамо ми шкоду, особливо якщо говорити про дітей, призначаючи той чи інший антибіотик. І розумні стратегії призначення, про які ми з вами нижче. І так, перше, визначення наявності бактеріальної інфекції. На прикладі респіраторних інфекцій. Гострий середній отит. Коли ми можемо з вами говорити, що цей гострий середній отит викликаний бактеріальною інфекцією. Наявність випоту із середнього вуха та ознаки запалення, випинання барабанної перетинки, наявність отореї, біль у вусі з гіперемією барабанної перетинки.
Гострий риносинусит – це гострий риніт. Симптоми респіраторного захворювання тривалі, більше, звичайно, 10 днів тривають, або може бути хвилеподібний перебіг, коли погіршується стан в динаміці, поява лихоманки, денний кашель або виділення з носа після покращення симптомів вірусного захворювання. Температура висока і гнійне виділення з носа. Ну і постійні симптоми без покращення, виділення з носа або денний кашель більше 10 днів. В такому випадку ми можемо з вами підозрювати бактеріальний риносинусит. Ну і гострий тонзиліт. 80% гострих тонзилітів – це вірусні інфекції, але 10-15% – це в першу чергу стрептококові тонзиліти. Коли ми можемо думати про стрептококові тонзиліти? Ну, по-перше, підтвердження діагнозу стрептококової інфекції за допомогою діагностичних таблиць, трошки нижче ми про це з вами будемо говорити, швидких тестів або бактеріального дослідження. Ну і наявність високої лихоманки, набряку мигдаликів, нашарування на мигдаликів, збільшені і болючі передньошийні лімфатичні вузли і відсутність кашлю. Це класичні прояви стрептококового тонзиліту. Друге – це переваги і проблеми з призначенням тих чи інших антибіотиків. Ну, от ми вирішили, що необхідно призначити тому чи іншому пацієнту антибіотик. Гострий середній отит. Переваги. Покращення симптомів вже після призначення антибіотика на другий, максимум сьомий день. При гострому риносинуситі, при визначеному бактеріальному риносинуситі антибіотики також швидко покращують стан хворого на третій, десятий день. Ну і при гострому тонзиліті, пришвидшення одужання – це одне, а по-друге, це профілактика вторинних ускладнень, які можуть бути при гострому стрептококовому тонзиліті. Та ж сама ревматична лихоманка, той самий стрептококовий гломерулонефрит або панда-синдром. Які ж можуть бути проблеми при призначенні антибіотиків? Перше, середній отит, відсутність доказів у запобіганні мастоїдиту. Тобто, навіть якщо ми призначили антибіотик, запобігти виникненню мастоїдиту, не завжди можна. Риносинусит. Відсутність доказів у запобіганні абсцесу мозка, навіть, бачите, таке тяжке ускладнення може бути. І щодо гострого тонзиліту, відсутність доказів у запобіганні перитонзилярного абсцесу. Яка може бути шкода? Розвиток ускладнень при антибіотикотерапії. Та ж сама антибіотикоасоційована діарея, чи інші ускладнення, які ви можете прочитати в інструкції до того чи іншого антибіотика. І раціональні стратегії призначення антибіотиків. При гострому середньому отиті розглядається можливість стратегії очікування.
Ну, вона застосовується у дітей старше 2 років і пацієнтів з одностороннім отитом без тяжких симптомів. При гострому риносинуситі не тяжкий перебіг, і тому знов-таки ми розглядаємо стратегії очікування. Ну і гострий тонзиліт, антибіотиком першого ряду є пеніциліни. І інколи також може бути застосована стратегія очікування. І так, на конкретних прикладах. Гострий тонзиліт. Ну, от ці діагностичні таблиці. Ну, найчастіше в світі і в нашому, до речі, протоколі уніфікованому приклад надається у вигляді таблиці Мак-Айзіка. Ну, принцип цієї таблиці, думаю, ви знаєте, я просто нагадаю, що беруться симптоми найбільш типові для стрептококового тонзиліту, це висока температура, відсутність кашлю, набряк шийних, особливо передньошийних лімфатичних вузлів, збільшення і нашарування на мигдаликах і типовий вік, при якому найчастіше зустрічається стрептококовий тонзиліт – 3-14 років. І рахуємо бали. Кожному симптому надається 1 бал. І от якщо ми нарахували від 3 до 5 балів, це висока ймовірність стрептококового тонзиліту, і вирішуємо питання щодо призначення антибіотиків, ну а при низьких балах висока ймовірність вірусного тонзиліту. Які ж антибіотики рекомендовані при лікуванні стрептококового тонзиліту? Ну, от відкриваємо наш уніфікований протокол щодо тонзилітів і читаємо. Терапію вибору при стрептококовому тонзиліті, як і раніше, є пероральне застосування пеніциліну. Рекомендована тривалість лікування 7 днів, хоча в деяких рекомендаціях, от англомовних, ви можете прочитати 10 днів. Ну і коментар робочої групи. Це наш національний протокол, тому думка національних експертів обов'язково враховується в цьому протоколі. Необхідно застосовувати антибактеріальну терапію сучасними антибіотиками широкого спектру дії, тобто не обов'язково замикатися на пеніцилінах, амінопеніцилінах, а можна призначати антибіотики, які впливають на найбільш вірогідних збудників цих захворювань. Тобто це може бути цефалоспорини або макролідні антибіотики, якщо до них чутливий стрептокок. І от приклади щодо ефективності цефалоспоринів і інших антибіотиків при стрептококових тонзилітах. От порівняльне дослідження ефіксиму цефіксиму, а я нагадаю вам, що цефіксим – це цефалоспорин третього покоління для орального застосування з іншими антибіотиками. Була опублікована ця стаття, це дослідження у відомому в світі журналі, який називається «Дитячі інфекційні хвороби». Це британський журнал. І так, відкрите це рандомізоване дослідження, проведене в сільській місцевості штату Кентуккі.
І порівнювалася ефективність і безпека цефіксиму, я ще раз вам нагадую, це цефалоспорин третього покоління для орального застосування, і порівнювалася його ефективність з пеніциліном. Наприкінці терапії бактеріологічна ерадикація становила 94% при застосуванні цефіксиму і всього 77% при застосуванні пеніциліну. І висновок: для лікування бета-гемолітичного стрептококового тонзиліту цефіксим один раз на день був таким же безпечним і значно ефективнішим, ніж пеніцилін, ну і ще й комплаєнс. Якщо цефіксим можна призначати один раз на день, то пеніцилін не менше 3, а то й 4 рази на день. Приклади: гострий середній отит. Ну, найбільш поширеними збудниками бактеріальними гострого середнього отиту, ми з вами вже говорили, є пневмококи, нетипована гемофільна паличка та мораксела або бранхамела, інколи називається, катараліс. Ці мікроорганізми відповідають за 95% всіх випадків гострого середнього отиту. І щодо лікування, вибір антибіотиків, рекомендовані антибіотики. Перша лінія – це ті ж самі амінопеніциліни. Амоксицилін у високих дозах, це такі високі дози тому, щоб перейти резистентність пневмокока до амінопеніцилінів. Далі амоксицилін клавуланат, ну, якщо, наприклад, дитина вже отримала в останні 3 місяці антибіотики, або якщо у дитини є якісь проблеми з імунною системою, то тут ми можемо зразу призначити захищений амінопеніцилін. Ну і альтернативою можуть бути цефалоспорини, в першу чергу, третього покоління. І цефдинір, цефуроксим, ну, це друге покоління, а також цефподоксим. Звертаю вашу увагу на цей антибіотик, цефалоспорин третього покоління, також для орального застосування, ну і в тяжких випадках може бути цефтріаксон, цефалоспорин третього покоління, який вводиться парентерально. Але є проблеми. Річ у тім, що такі збудники, як гемофіліс інфлюенції і мораксела катараліс, синтезують фермент, який називається бета-лактамаза, і цей фермент руйнує бета-лактамні антибіотики. Ну, амоксицилін, який найбільш часто рекомендується при гострому середньому отиті. І тому пероральні цефалоспорини другого та третього покоління є альтернативною терапією амоксициліну, коли гострий середній отит викликаний гемофіліс інфлюенца і мораксела катараліс. Ну, наприклад, отит супроводжується ще і кон'юнктивітом. Тут слід думати про інфекцію, яка викликана гемофілюс інфлюенса, і зразу починати терапію цефалоспоринами третього покоління, ну той самий цефіксим, про який ми з вами вже говорили. І от якщо говорити про цефіксим, то чутливість збудників до нього досить висока. От дослідження, які проведені <clears throat> Європейською асоціацією клінічних мікробіологів і клінічних інфекціоністів. І от ви бачите напроти цефіксиму, до нього високочутливий пневмокок, ну правда, пневмокок, який чутливий і до пеніциліну, а от такі збудники, як гемофілюс інфлюенса і мораксела катараліс, є високочутливими до цефіксиму. Ну і другий цефалоспорин третього покоління. Бачите, до нього також високочутливий пеніцилін, чутливі пневмококи, ну і гемофілюс інфлюенса і мораксела катараліс також високочутливі. Чому це так? Наявність амінотізолової групи в структурі оральних цефалоспоринів, про які ми з вами говорили, визначає більш високу їх активність, ніж амінопеніциліни по відношенню до грам-негативних бактерій, які продукують бета-лактамази. Це гемофілюс інфлюенса та мораксела катараліс. Велика проблема лікування гострого середнього отиту. Чому проблема? Тому що 99% гострих середніх бронхітів, гострих бронхітів – це віруси, це вірусна інфекція, це навіть не ускладнення, це прояви вірусної інфекції. Але все-таки є і бронхіти бактеріальної природи. Коли у нас може бути підозра, що цей бронхіт викликаний бактеріальною інфекцією. Це лихоманка з температурою вище 38-39 градусів, наявність інтоксикації, млявість, відмова від їжі, від пиття, поява задишки, асиметрія хрипів, лейкоцитоз, прискорена шоя, підвищення рівня прокальцитоніну і С-реактивного білку і тривалі захворювання більше одного тижня. І які ж збудники? А ті ж самі збудники: гемофілюс інфлюенса, стрептококус пневмонія, клебсієла пневмонія, ну і мікоплазма пневмонія. Вона піднімає голову. Ми з вами про це вже говорили. І так, антибіотикотерапія гострого бронхіту. Сучасні дослідження. От у 8 дослідженнях, проведених у Сполучених Штатах Америки, порівнювалася ефективність і безпека застосування цефіксиму з амоксициліном, амоксициліном клавуланатом, цефаклором, цефалексином і цефуроксимом аксетилом при лікуванні хворих з гострими інфекціями нижніх дихальних шляхів, в першу чергу це гострий бактеріальний бронхіт. І результати дослідження показали, що клінічна ефективність спостерігалася в 94% пацієнтів, які отримали цефіксим.
В інших групах, ви бачите, від 97 до 79%. І наприкінці лікування загальна частота ерадикації збудників в групі цефіксимом становила 92%. А в інших групах вона коливалася від 76 цефаклор до 98 цефуроксим аксетил. Тобто висновок який? Що за своєю ефективністю при бактеріальній обробці цефіксим не поступається іншим антибіотикам, і деякі навіть перевищує за своєю ефективністю. Ще одна проблема, коли ми говоримо про антибіотикотерапію, це повторне призначення, особливо якщо ми говоримо про дітей з рекурентними, рецидивуючими респіраторними інфекціями. Інколи діти, ну от і за моїм досвідом, я думаю, і за вашим, інколи діти кожного місяця можуть отримати той чи інший антибіотик. І от виникла потреба повторного призначення антибіотика. І це є виправданим не раніше 3 місяців після його попереднього застосування. Тобто, якщо дитина отримала амоксицилін, то впродовж наступних 3 місяців, якщо буде потреба, ми призначаємо інший антибіотик. Ну, наприклад, той самий цефіксим або цефподоксим. Недотримання цього може призводити до зниження ефективності антибіотикотерапії і формування антибіотикорезистентності. І метод ротації антибіотиків всередині одного класу або між класами порушує механізми формування резистентності у мікроорганізмів до певного антибіотика. Тобто є у нас антибіотики, антибіотики резерву, які можуть бути призначені як препарати другого ряду після амінопеніцилінів, які на сьогоднішній день у всіх рекомендаціях є антибіотиками першого ряду. І серед них, в першу чергу, це цефіксим і цефподоксим. Чому ці антибіотики широко рекомендуються при лікуванні респіраторних інфекцій? А тому що чутливість збудників цих інфекцій дуже висока. Ну, дивіться, середня концентрація цефподоксиму in vivo, тобто в організмі, в органах і тканинах, наприклад, в слизових оболонках бронхів, там, в слизових оболонках мигдаликів, он 2,57. А для того, щоб пригнічувати рост збудників, треба набагато менша концентрація. Пневмокок в 2 рази менша треба концентрація, гемофілюс інфлюенца там в 10 разів, ну і так далі при інших збудниках також. Тобто висока концентрація утворюється цефподоксиму у слизових оболонках, і вона достатня для того, щоб пригнічувати активність тих чи інших збудників. Так, цефподоксим проксетил. Він рекомендується як альтернативний препарат амоксициліну. Ми з вами про це вже говорили. При яких же випадках він може бути призначений? Алергія на пеніцилін, Наявність бета-лактамаз продукуючих штамів гемофілюс інфлюенса і мораксела катараліс, також говорили з вами. Якщо є наявний стафілокок, річ у тім, що стафілокок найбільш чутливий цефподоксиму в порівнянні з тими ж самими амінопеніцилінами. Особливо це стосується метицилін чутливого стафілококу при неефективності або непереносимості амоксициліну. І якщо дитина має ризик дисбіозу. Річ у тім, що той ж самий цефподоксим – це проліки. Тому це вже закладено всередину цього лікарського засобу профілактика ускладнень, таких як антибіотик асоційована діарея. Ну і ми з вами говорили, при повторному призначенні антибіотиків також цефподоксим може бути препаратом першого ряду. Взагалі, що це таке? Цефподоксиму проксетил. Це бета-лактамний антибіотик третього покоління, цефалоспоринів. Він приймається через рот і є проліками. Що значить проліки? Річ у тім, що при прийомі всередину він адсорбується в кишечнику і швидко гідролізується естеразами, тобто від неактивної формули цефподоксиму проксетилу від'єднується, речовина, яка стримує його активність, відкривається ця активність кишечнику після від'єднання цієї частини, і він безпосередньо адсорбується в тому місці, де це потрібно, слизова оболонка кишечника. Тобто вірогідність розвитку антибіотикоасоційованої діареї набагато менша. Ну і от сучасні рекомендації, от американські рекомендації, відомий збірничок, який називається Нельсон педіатрик антимікробної терапії. Ну, ви знаєте, відомий є підручник в світі Нельсон Textbook, до нього випускається додаток з антибіотикотерапії в педіатрії. От ми відкриваємо сторінку респіраторні інфекції, ви бачите, і на цій сторінці ми виділили, що оральна терапія пневмококової та гемофільної інфекції може бути успішною з використанням амоксициліну клавуланату, цефдініру і, підкреслюю, цефіксиму та цефподоксиму, ну або цефуроксиму, препарату другого покоління. І знов-таки, от ми можемо відкрити наш відомий довідник, компендіум, і от ми можемо побачити, що в Україні зареєстровано 6 препаратів цефіксиму. Я хотів би з вами звернути вашу увагу на один із препаратів цефіксиму, це Сорцеф. До речі, якщо ви от заб'єте в Google, верніше, цефіксим, от на англійській мові, і ви побачите, що Google вам видасть Сорцеф. Сорцеф в Європі – це найбільш відомий препарат цефіксиму. Ну і якщо говорити про цефподоксим, у нас в Україні зареєстровано 9 препаратів цього антибіотика, і найбільш відомий – це Фоксера, препарат цефподоксиму.
Так, дякую за увагу, будьте здорові і не хворійте.